І одразу записуємо тему. Усний переказ тексту. Зазначаємо. Одразу попереджаю, Анюта, в мене підвисає, і якщо мене раптом викине, ви не думайте, нікуди не втекла, я тут просто дуже поганий інтернет. Страшенно поганий сьогодні.
Гаразд, буду знати. М,
Аліса у нас доєднується.
Я записала.
Так, супер. Зараз, секундочку, Таєчка доєднається, щоб вона у нас потім не перепитувала, яка тема, щоб дитина у нас не розгубилася. Щось бачу теж на інтернет. О, є, супер. Є, є, є. Таю, вечір добрий.
Добрий вечір.
Нарешті ви з нами, бо я за вами сумувала вже. Ну що, працюємо? Записуйте, у нас тема на екранчику, обведена зеленим кольором, усний переказ тексту. Е, Дівчатка, одразу, поки там дописуєте тему, хто сьогоднішнє число дописує, заходжу наперед, скажу, у нас далі теми такі, ну, знаєте, але будуть легесенькі. Це ми будемо там різне е, спілкуватися там про е, різні цікаві теми, будемо з вами щось е, цікаве опрацьовувати, ну, наприклад, там види листування, так, якісь там розмовні стилі, будемо е, займатися чимось досить таки цікавим. Дописуємо нашу тему. Таєчко, одразу попереджаю, я Анюту вже попередила, у мене дуже сьогодні поганий інтернет, якщо мене викидатиме, дівчата, я нікуди не втекла, я на місці просто перепідключаюся, або мене просто викинуло, тому що воно хоче мене викинути. Ну що, можу, можу витирати дошку?
Добре. Так.
Добре.
Тоді рухаємося з вами далі. Отже, давайте одразу пригадаємо дуже важливий момент – це типи мовлення. Е, та, я думаю, ви раніше пригадуєте, я вам пояснювала і не один раз наголошувала, навіть робила таку прив'язку, що тип три літери, тому, відповідно, у нас три пальці, так, тип. І в нас є три, три типи мовлення. Це розповідь, опис і роздум. В чому є секрет? Що таке розповідь? Воно відповідає на питання, що робить предмет, так, або особа. Говорить про дії або події, і які в нас основні частини висловлювання. Зазвичай, дівчата, запам'ятайте собі, що у нас в будь-якому тексті завжди є три частини. Вступ, основна частина та кінцівка. Вступ – це початок дії, так, де щось розповідається, розвиток дії, так, це основна частина, ну і, само собою, завершення або кінцівка. Що таке опис? Опис відповідає на питання, яким є предмет, тобто коли ми щось з вами описуємо. Про що там говориться? Про ознаки предмета або особи, а які в нас є ще основні частини висловлювання. Це початок дії або події, ну і розвиток, та так само у нас буде якесь завершення, але трошечки інакше. Спочатку ми описуємо якесь загальне враження, потім якісь окремі деталі і в, в кінці загальні деталі. Що таке роздум? Відповідає на питання, чому предмет або особа така. Тобто це такий твір, коли ми можемо поміркувати над якимось певним питанням. А, про причини ознак та дії. Саме там буде у нас розповідатись у висловлюванні. І у нас є основні частини висловлювання – це теза, тобто думка, яка у нас доводиться, а, це аргумент, тобто якийсь доказ, і, само собою, в кінці висновок. Дівчата, маєте якісь питання?
Ні.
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 І рухаюсь далі. Супер. Отже, давайте з вами запам'ятаємо одну річ, навіть дві речі, щоб ми з вами ніколи не плуталися. У нас є поняття пам'ятник і пам'ятка. Дуже часто ми допускаємося помилок. Чому? Це слова, які в нас називаються, якщо пригадаємо п'ятий клас, ми їх називаємо пароніми. Тобто вони дуже схожі з написанням, але різні мають значення. Що таке пам'ятник? Це якась скульптурна споруда, пам'ять чи на честь кого-небудь, наприклад, пам'ятник Шевченкові, пам'ятник Лінкольну, так? Там пам'ятник якійсь події і так далі. Що таке пам'ятка? Це якийсь предмет культури, який в нас зберігся з давні, з давнини. Ну, наприклад, там книга «Слово о полку Ігореві», так? Якийсь там елемент якоїсь чаші, так? Чи якась давня монетка. Дівчата, зрозуміли, в чому різниця між цими словами?
Так.
Так. Отже, як ми пояснимо, що таке пам'ятник своїми словами?
Е, Це е, коли йо- його ставлять, ставлять на честь когось чи чогось.
Так. Добре. А що таке пам'ятка?
А, пам'ятка,
Це те, що зберегло.
Кажіть, Таю, кажіть, кажіть.
Це те, що зберегло, збереглося з давнини.
Так. Добре. Молодці. Отже, ось така красива у нас пам'ятник чи пам'ятка. Давайте визначимо, що ми, що ми бачимо перед нами.
замок.
Так, як ви думаєте, що це пам'ятник чи пам'ятка?
Я думаю, це пам'ятка.
Пам'ятка, правильно. Воно у нас що збереглося з давніх часів, да, його ж не на честь когось там звели. Можливо, в подарунок комусь. Отже, дівчата, ну ви знаєте, так, що скільки поганий зв'язок, когось може не бути, не почути і так далі. Я вам зараз а, швиденько буду читати переказ наш. Він у вас є на екранчику з рубрики, з тої точки зору, що якщо мене погано чути, ви очима встигаєте бігти. Угу. Тому слухаємо уважно. Ми сьогодні будемо говорити про Білгород-Дністровську оде- е, фортецю. Полонивши дивовижної краси українку, турецький паша ладен був взяти її за дружину. Для цього треба було навернути бранку у магометанську віру. Та горда дівчина не погоджувалася. Щоб зламати волю красуні, паша наказав кинути її до темниці. Багато днів та ночей знемагала вона там. Одного дня впали з рук і ніг полоненої кайдани, самі собою відчинилися двері в'язниці. Легкою ходою вийшла дівчина за стіни фортеці. Турки остовпіли, потім кинулись навздогін. Наздогнавши дівчину на березі лиману, підняли вже ятягани, щоб розправитися з утікачкою. Та дівчина розтанула в тумані. На тому місці, де вона стояла, забило джерело чистої живої води, а переслідувачі перетворилися на кам'яних ідолів. Цю легенду можна почути під час відвідин Білгород-Дністровської фортеці. Її вежі й мури височать над голубими просторами Дністровського лиману. Вам покажуть і башту темниці, з якої, за легендою, вирвалась волелюбна дівчина, і Овдієву башту, тут нібито навіть був римський поет. Покажуть і башту сховища, у підземеллі якої нещодавно було знайдено запаси проса, які збереглися, за визначенням науковців, двісті-триста років тому. Просо посіяли, і половина насіння дала сходи.
Так легенда переплітається з бувальщиною. Велич і неприступність фортеці вражають і сьогодні. Майже два кілометри завдовжки має міцна зовнішня сторона. Два кілометри. Висота її до семи, а товщина до п'яти метрів. Над стіною височать двадцять шість башт, а двадцять з яких бойові. Фортеця оперезана ровом, глибина якого сягає двадцяти, а ширина десяти метрів. Через спеціальні заслінки рів у разі наближення ворога можна було швидко заповнити водою з лиману. Білгородсько-Дністровська фортеця – це унікальна історико-архітектурна пам'ятка середньовіччя. Очевидно, вона є витвором слов'янських майстрів, про що свідчить напис на одній з башт, і слов'янська в'язь над головним входом, і планування території фортеці характерне для слов'янських оборонних споруд. Чимало архівних документів підтверджують слов'янське походження будівлі. Дівчата, що ви запам'ятали з цього тексту? Дівчатка? Дівчатка, ну ж бо. Таєчко, кажіть, ми почали говорити. Дівчатка, ніхто нічого не запам'ятав?
Що ця фортеця до п'яти метрів.
Дівчата, щось вас геть не чути. Що ж воно таке? А ну, давайте я зараз спробую камеру вимкнути на хвилинку. А ну, спробуйте.
У мене чомусь інтернет поганий.
Дуже поганий. Ви знаєте, я зараз, напевне, навіть мігрую в якусь іншу кімнату, хоча навряд чи це мене виручить. А ну, попробуйте мені ще сказати раз, дівчаточка.
Ну, що м, турський, туре, турецький якийсь, е, не пам'ятаю, <laughs> хто то був, але він взяв.
Па, паша, паша – це як, як прем'єр-міністр от при сучасних країнах, паша. Ви Роксолану дивилися серіал чи ні?
Ага. Я бачила декілька серій.
От, там у нас, до речі, таки краще, да, без камери бачу, у мене тоді зависає сильно. Ви не будете проти, ні, що я без камери, дівчата?
Ні.
Ні.
Ні, добре, дякую вам. Е, Тобто, е, пригадуючи, да, оцей серіал про Роксолану, якщо ви там, да, бачили якісь турецькі серіали, такі історичні, там зустрічається паша. Паша, він фактично виконує роль так званого прем'єр-міністра, так? Добре. А, е, він хотів їй що зробити? Нашу дівчину? Поло... Полонити.
Полонити, і щоб вона вийшла за нього заміж.
Добре. З нього заміж, так? Дівчата, до якого типу мовлення в нас належить цей текст? До якого типу мовлення? Розповідь, так. А там є якісь елементи опису? Чи немає?
Є.
Є. Добре. А який стиль цього тексту, як ви думаєте? Якого він стилю цей текст? Стиль нас підказує, у нас є стиль п'ять літер, відповідно п'ять стилів основних.
Проза.
Є розмовний, є художній, є офіційно-діловий, є науковий і публіцистичний.
Напевно, науковий.
Науковий, там ще якісь визначення, напевно, і термінологія, чи як? Дівчатка, як ви думаєте, тут що, є в нас якісь там визначення, конкретні правила, так?